Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. На цьому тижні ми маємо з вами познайомитись з новою тональністю. Це тональність ля мажор. Давайте разом прочитаємо визначення. Ля мажор – це мажорна тональність з тонікою ля та трьома дієзами при ключі – фа, до і соль. Давайте проспіваємо гаму ля мажор. А тепер спробуйте самостійно проспівати гаму ля мажор у даному ритмі. У другому завданні вам потрібно побудувати та проспівати в тональності ля мажор дану ступеневу послідовність. А тепер ми переходимо до другої частини нашої теми. Сьогодні ми познайомимось з головними тризвуками ладу. Головні тризвуки ладу – це тризвуки, побудовані на головних ступенях ладу, тобто першому, четвертому та п'ятому. Тризвук, побудований на першому ступені, називається тонічний. Тризвук, побудований на четвертому ступені, називається субдомінантовий. Тризвук, побудований на п'ятому ступені, називається домінантовий. А називаються вони головними, тому що підкреслюють лад. Тобто тризвуки, побудовані на першому, четвертому і п'ятому ступені в мажорній тональності, будуть мажорними. Тризвуки, побудовані на першому, четвертому і п'ятому ступені в мінорній тональності, будуть мінорними. Запам'ятати їх дуже легко. З тонікою ми з вами знайомі вже з першого класу. Це перший ступінь. Отже, вам потрібно запам'ятати п'ятий ступінь. Він називається домінанта. А четвертий ступінь, який знаходиться під п'ятим ступенем, субдомінанта. Тобто ми маємо тоніку, перший ступінь, домінанту, п'ятий ступінь і субдомінанту, четвертий ступінь. А тепер спробуйте використати засвоєний матеріал на практиці. У третьому завданні вам потрібно в тональностях ре мажор та фа мажор побудувати головні тризвуки ладу, тобто тонічний тризвук, субдомінантовий тризвук і домінантовий тризвук. Нагадую, що перед початком побудови вам потрібно написати скрипковий ключ і знаки тональності, в якій ви працюєте. Будьте уважні!
У четвертому завданні вам потрібно проспівати музичний приклад з тактуванням, знайти рух мелодії по звукам головних тризвуків ладу та обвести їх. Таких тактів з рухом мелодії по звуках головних тризвуків ладу буде три. Один я вже знайшла і визначила як зразок для вас. Вам залишилося знайти і визначити таким чином ще два такти. Будьте уважні. Раз і два і. Раз і два і. На цьому все. Я дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному тижні.